Сьогодні ми будемо оглядати мод на динопедрів. Привет! Це якийсь. Я не знаю, чи тут є тиранозавр, але тут є такий динозаврик. <clears throat> Чуваки, сьогодні я покажу всіх динозаврів в цьому відео, і ви скажете, як вони називаються. Хто знає, напишіть в коментарі і скажіть, як вони називаються. От такий Дедо Педро, о боже. <laughs> Просто подивіться. Вони самі по собі даже появляються. От. Ой, як лагає. Мені здається, що на них якось можна сидіти. Або щось типу того. Давайте подивимося, що в сетах цих животних. Так. Тут свисток. Він робить? Понятно, ні, не робить. Сідло. Я бачу і їжу для них. Зараз перевіримо. На що я це взяв? Зараз перевіримо, чи справді їх можна годувати. Мені здається, ні. Може, потрібно просто правильно їжу підібрати. Так, стійте. Ні. Коротше, зараз я беру яйця всіх цих динозаврів. Ложимо. І беремо всі яйця динозаврів. Ого! Тут ще новорожденні даже є. Давайте перше, які ми будемо дивитися яйця, це був самий. Ну, самий перший ряд. Отак. Потім ще. Ой. Там ще один ряд робимо. Оп, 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 оп. Оп, оп. От такі перші ми будемо яйця такі показувати. Почекайте, запись пише? Да, пише. <clears throat> Давайте кудись відійдемо в друге місце, тут, де немає нікого і так далі. Дивимося на цього динозавра. Ну, він дуже прикольний. Респект тим, хто робив цей мод. Подивіться, як вони, типу, зобразили квіти по-своєму, типу, переробили в цьому моді. От такий мод на динозавриків. О, мені здається, це саме мій на. О, дивіться, яка малютка. Так, давайте. Так. Це у нас динозавр. Отако можна подивитися. О, він дуже голосно ричить, але це не чути, на жаль.
О, ні, ви чуєте. Чуєте, як він ричить? Так, ще якийсь динозавр. Ой. Ой-ой, а, це його шия. Я не розумію, ну, типа, я не знаю, як вони називаються, тому що я не увлікаюся динозаврами. О, вони кусаються. І тепер, напевно, це буде великий дуже динозавр, мені щось так здається. О, да, він такий великий. Просто огроменний. Мені інтересно, як вони ричать. Типа. Так, щось. Дивіться, який він довгий. Отакий ще є динозавр. О, у мене такий динозавр игрушка є, тільки він у мене чорний. Ну, а це якийсь такий темно-зелений, дуже темно-зелений. Дивіться, які динозаври. Такий самий в мене є. Теж динозавр. Може, колись вам покажу. Теж игрушечный. Давайте подивимося на цього динозавра, бо, боже, скільки ми вже тут їх заспавнили. Давайте чуть далі відійдемо. О, мені здається, цей динозавр, він типа дуже пискливо вроде звучить. Ну, як я знаю. <clears throat> Ладно, давайте візьмемо другий ряд яєць. І подивимося ще на цих динозаврів. Там динозавр великого динозавра вбив. От. Помер. Ладно. Коротше, не будемо дурненькими. О боже. <laughs> Що це за чортенятко? <laughs> Боже. Ну, він прикольненький такий динозаврик. О. О, чуваки, ви просто чуєте? Давай, кусай його. Що ти не достаєш? Мені здається, це виграє. Капець. Чуєте просто, як вони ричать? Якщо до вуха мікрофон прикласти, то можна і. Давай, літай. Опа-на. Він проти Тірекса б'ється, а мені інтересно, тут є Тірекс? Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Чи дуже завеликий? Боже, я думала, зараз щось таке гримене заспавниться. А це що таке? Що це таке?
Капець. Я ще таких не бачила. Давай заричи. Він дуже прикольно ричить. Реально дуже прикольно. О, оці вони можуть. Вони типу нападають на оцього. О, чуєте просто, як вони ричать. А оце нападає на це. Ну, коротше, вони б'ються тільки з тими, хто типа більш або сильніше, на чуть-чуть сильніше їх, або слабкіше. Так, відложуємо цей ряд. Давайте подивимося на два останніх яйця. Самі останні яйця. Давайте десь їх отут, наприклад, тут заспавнимо і подивимось. <coughs> Мені кажется, це птеродактиль, тому що тут, типа, крило. Да, це птеродактиль. Вони літають даже. Бачите, літають. Респект цьому чуваку, який робив цей мод. Просто респект. Так. Теж не знаю, що це за динозавр. Ще раз повторяю, хто знає всіх динозаврів, які я в цій серії, ну, в цьому відео показувала. Нічого, що це за дерева? Що це не дерева? Та ні, це не дерева. Як в цьому відео показувала, скажіть, якщо ви знаєте. Типа, як вони називаються. Мені здається, чувак просто переробив, знаєте, що квіти переробив, квіти ті, де, типа, проживають динозаври. Типа такої форми зробив. Мені реально так кажеться, типа, вот, бачите? Це отут є ще такі, типа, що вилупляються яйця. З предметів у нас, напевно, нічого немає, тільки. Що тут у нас є? У нас тут є їжа, свистки для динозаврів, сідла, шкіра динозаврів і м'ясо динозаврів. Жарене і не жарене. Ну, мод мені сподобався, реально сподобався мод. Він такий, ну, прикольний. Реалістичний трішки. Мені дуже сподобався взагалі. Дуже круто. Ну, всім дякую за перегляд. Пока-пока, дружище. Я тобі дякую за те, що ти подивився це відео. Ну, це відео, тому що я просто не знала, що мені зняти. Пока-пока!